Все добре є. Так, така у нас кріплення для електрощитка. Ставимо його все на місце. Так, треба буде, то підіб'ємо потім ще. Фарба має товщину і з таким натягом заходить. Не треба і фіксатора. Але хай буде закрути. Ага, тут у нас на 8. Є. Так, треба проганяти різьбу, бо попала фарба в гайку. Там також. Так, за допомогою мічка прожнемо різьбу, бо фарба попала на різьбу. Так, прогнали різьбу. Зараз накрутимо ось такі фіксатори. Меблеві ніжки. М6 і М8.
Так, є. Тепер зараз піду там з балончика покрасив клапана зворотнього, бо при температурі там можливо є, там неможливо, там по-любому є якісь чи резинові, чи пластикові деталі всередині, тому пофарбував з балончика. Зараз піду візьму. Зараз ще доведемо до пуття фільтруючі елементи. От. Фільтра самі компресорної головки. І тоді вже покажу вам запуск. Захист самого компресора встановлювати зараз не будемо, бо немає самих фільтруючих елементів ось сюди. Ми зараз оцей поролончик, оце старий. Ось у нас є кусочки ось такого нового. Зараз наріжемо, встановимо ось сюди. Воно, по суті, вже буде фільтрувати, але ми експлуатувати на такому не будемо. І замовлю в інтернеті ще фільтруючий елемент паперовий сюди. Бо об'їздив всі магазини, у нас немає такого розміру. Великий розмір цих фільтрів і немає таких. Тож будемо замовляти. Ну, отака у нас вийшла електрична шафа. Ось так виглядає. Автомат бушний. У мене якийсь був там. Це я спеціалізовано купляв електромагнітний пускач. І ось там ще один автомат одинарний на 0. Я зробив так, щоб і 0 був, переривався. Ну, але в цілому система працює гарно. Вже поставимо фільтра і тоді вже запущу, вам покажу це все. Тут в мене ще такий помічник є. Ходить, піцу їсть. Допомагає. Ну ось так, зараз поставимо той поролончик у фільтра, накрутимо фільтра. На сьогодні поки що буде все. А прийдуть фільтруючі елементи. Поставимо захист і вже тоді вам зніму вже все решту. Що? Кажи.
Підписуйтесь на наш канал.
Все.
Все. Сьогодні було вночі 0 градусів.
Угу. Все тихенько, воно ж записується. Так, нарізав я ось таких смужок. Вже дорізаю третю. Ось так от. І встановлюємо його в корпус фільтра. Видно вам ось тако. Нічого складного. Ось таким чином. І сюди вставляється фільтруючий елемент, якого в нас зараз немає нового. Замовив, чекаємо і поставимо сюди. Так, кришечки також продули, прочистили. Так, ще в нас є ось такі прокладочки. Ми їх поки що кинемо в один, а потім вже будемо вставляти фільтруючий елемент. Вже розкидаємо по всіх трьох фільтрах. Ну, така робота. Така робота. Ось так все акуратненько зробили. Щось не фокусується. Зворотній клапан. Все гарненько зроблено. Тут розпаючна коробка, пропаяв дроти. Ось так на кліпсу там. І провід йде тут на кліпсі. І заходить наш електрощит. Ось так от. Ще раз покажу. Ось там йде автомат, електромагнітний пускач. І там ще один автомат одинарний. Це основний йде автомат на три фази. Сюди заходить живлення. Потім з цього автомата йде на електромагнітний пускач живлення. І у нас йде з електромагнітного пускача ось зверху. Йде, переривається фаза і нуль переривається.
Йде на нашу автоматику. І потім вертається назад, підключається катушка, яка втягує самі клемники. І тоді вже йде, запускається електродвигун. Вже знизу виходять три фази і пішли на електродвигун туди. Ось так от. Нуль у нас не заходить тільки на катушку тут. Сам автомат нуля одинарний стоїть там далі. Ну, ось так от. Старався все акуратно, щоб було гарненько. Так, ось такий маємо компресор. Вже майже його завершили. Двигун беушний, електродвигун. Компресорна головка купувалася нова, вона там майже не була в експлуатації. От. Продуктивність 950 літрів на хвилину. Відкриваємо електрошафу. У нас є трьохфазний автомат, електромагнітний пускач. І ось там ще на 0 у нас є одинарний автомат. Зараз ми вмикаємо живлення. Живлення пішло на автоматику і на наш електромагнітний пускач. Зараз вмикнемо автоматику і електромагнітний пускач запустить електродвигун. Все. Автоматика у нас вимкнула електродвигун, бо у нас вже, ось бачимо, тиск уже, скільки там у нас? 8. Ну, тут можна накручувати до 12 атмосфер. Є у нас 12 чи немає тут? Так, да, є. Можна до 12 її накручувати цю автоматику. Все, нічого ніде не пускає. Ось такий маємо компресор.
Нічого ніде не шипить. Тиск тримає. Вісімку. Коли там додому вже кінець робочого дня, то краще вимкнути його та й все. І тоді вже, якщо і тиск спуститься, то компресор сам не буде вмикатися. Можна спускати тиск по бажанню, хто там як робить. От, але воно тримає, нічого ніде не пускає. Ось. Тут можна замість цього крана поставити також бистроз'єм. Зараз вмикну. І зараз він сам автоматично запуститься, як тиск спаде. Все, бачите, все працює.